Скоро. Вона хотіла забрати своїх дітей.
У мене є всі потрібні документи. Дай дітям спокій. Чуєш?
Але доля забрала її пам'ять.
Ви нічого не пам'ятаєте? Взагалі нічого?
Чи згадає вона, за що боролась? Незабутня історія. Серіал «Діагноз». Скоро на 1+1.
Some might say that love is blind, that romance is a silly game and just a waste of time. And I've heard a broken heart can never mend.
Стародавні часи зберігають багато секретів здорового життя. Тому для створення нової зубної пасти Colgate «Стародавні секрети» ми вирушили в минуле зібрати знання про стародавні китайські рецепти на основі цінних натуральних інгредієнтів та поєднали їх з новітніми технологіями Colgate, аби ви могли надовго зберегти здоров'я зубів та ясен. Новий Colgate «Стародавні секрети».
Що трапилось?
Печія, нудить, шлунок болить. Знову гастрит, а може, й вже й виразка.
Не панікуй. Від гастриту у нас є Віснол.
Точно, Віснол. Віснол вже не раз від гастриту виручав. Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунка і сприяє рубцюванню ерозій та виразок.
І де тепер твій гастрит?
Віснол є, гастрит відступає. Віснол – допомога шлунку при гастриті.
Прийом антибіотика може призвести до порушення балансу мікрофлори кишківника. У когось проявляється як діарея, у когось як здуття. Разом з антибіотиком я приймаю Лактіалє. І ви спробуйте Лактіалє. Захисти баланс мікрофлори кишківника при прийомі антибіотика.
It's a new dawn, it's a new day. And I'm feeling good.
З новим Палмолів Розкіш Олій подаруйте своїй шкірі розкішне сяйво.
And I'm feeling good.
Новий Палмолів Розкіш Олій.
Біосон – препарат, що гармонійно поєднує рослини та синтетичні компоненти. Подвійна комбінація для солодкого сну та бадьорого ранку. Біосон – розумне поєднання для сну і засинання.
Асіно – швейцарська якість, українська ціна.
Хто сказав, що тобі личать тільки комплекси? Реальні жінки, нереальна краса. Модель XL. Щовівторка.
В Іспанії є своя національна гордість, гастрономічна пристрасть – паелья.
Не перемішуйте рис. Чекайте. Я використаю цілий коктейль з морепродуктів. Це справжнє джерело йоду та вітамінів. Buen provecho або смачного.
Морепродукти «Водний мір», коли корисне, таке смачнюще.
Чуєш, тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою.
Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпи ночі,
Не зупиняйся. Energy – бензин твоєї країни.
Якобс 3 в одному. Надихаючий кавовий мікс.
Амізон Макс пригнічує віруси, прискорює одужання. Плани не міняй. Амізон Макс приймай. Будь здоровий! Амізон.
А просто зараз фарба для волосся Кастинг Крем Глос від L'Oréal Париж лише за 82,50. Ціну захищено у Ватсонс.
Ватсонс, браво, як тут цікаво!
Кожен ранок бабуся починає з Вольтарен Форте. Це емульгель, що треба наносити лише двічі на день. А подвійна концентрація активної речовини допомагає зменшити запалення та полегшує хронічний біль до 12 годин. Вольтарен Форте зменшує хронічний біль до 12 годин.
Якобс розкриває смак та аромат кожного зерна у розчинній каві. Магія аромоксамиту Якобс у новому довершеному дизайні.
Що, знов сопельки?
Так, сопельки. Добре було на морі. У мене від моря сопельки втікають.
У таких випадках ми маємо пшик. Пшик виганяє сопельки та очищує слизову носа від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Бідна дівчина та заможний хлопець.
Ого, ти що, у палаці живеш?
Ідеальна пара та велика пригода для нової рідні. Свати по-турецькому.
Ласкаво просимо. Хоч знайомство не дуже радісне, але...
Я знову тебе кохаю. У будні о 15-й.